Галицька ліга! Галицька ліга!
Е, Візитка, наступна візитка у виконанні команди Тра-та-та тридцять шостий кілометр, місто Новояворівськ.
Can you feel the smooth, the groove, the beat? Can you feel the smooth, the groove, the beat? Can you feel the smooth, the groove, the beat?
Максим, тобі не стидно такий вихід переривати? Ще п'ять хвилин і я би порвав зал. І взагалі, де ти лазиш?
Як де? Я з дівчатками розважався.
Максим, то, що тебе сестри катали на каруселях, то ще нічого не означає.
По-перше, то троюрідні, а по-друге, то не смішно.
Знаєш, що смішно? Тра-та-та тридцять шостий кілометр, ото смішно!
До речі, хто не знає, це є Макс. Максу тридцять два роки.
А зразу й не скажеш, правда?
Саме завдяки Максу його мама ще досі утримує субсидії. Це Святослав. Святослав зустрічається зі своєю викладачкою. Як ви зрозуміли, Святослава в заліковці стоять виключно задоволена.
Знайомтесь, це Ігор. Ігор дуже високої думки про себе.
Ну, тобі знизу видніше.
Up in the air, come down in slow motion.
Андрій! Де ти лазиш? Нас вже тут пів візитки пройшло.
Та як де, на фуршеті?
Чекай так, фуршет після гри.
Ребята, я після шостої не їм.
Знаєш що, Андрюха, ти є безсовісний.
Безсовісний?
Та?
Та я такий совісний, що ходжу в податкову собі штрафи виписую. Та я такий совісний, що сам собі пласкостопію вирівняв, щоб в армію піти. Та я такий совісний, що після сексу з дівчиною я їй передзвонюю. Кому я то говорю? Зідзвонювались.
Команда КВН Тра-та-та!
Бенкети, весілля, поминки!
Уявіть собі, вдяка горить стодола. Казка про золоту рибку на сучасний лад.
І закинув дід невод у синє-синє море.
І попав на три тисячі гривень, рибнадзор приїхав. Стандартна ситуація з бабцею.
Синку, візьми бабцю.
Бабцю, ні, не можу.
А по посвідченню?
Та не можу, бабця.
М. А по посвідченню ветерана війни?
Ні.
М. А по посвідченню діти війни?
Ні, бабця.
А, а по посвідченню діти ветерана війни? А?
Бабця, я вам сказав ні, і взагалі нащо вам сюди?
Внучку бабці пенсію підняли, пусти бабцю в клуб.
Мало хто знає, але кінь поліглот знає не тільки команди Віста Гайта, але й to the left, to the right. Уявіть собі, випадок в раю.
Так, Єва, ходи сюди.
Що, Адамчику?
Ти мені нічого не хочеш сказати?
Ні.
Сьогодні, між прочим, двадцять третє лютого. Де мій подарок? Я чекаю.
Ти що, служив?
Ні, але хотів. Мене просто хірург зарізав.
І що? І чого?
Сказав, що в мене ребра нема. Так, ти мені голову не мороч. Ти скажи, буде мій подарок чи не буде?
Ну зараз, зараз почекай, що кричиш, буде подарок.
Ну давай, здивуй мене.
На, прошу, тримай.
Що, я, яблуко? Люди, подивіться, вона мені на двадцять третє лютого яблуко подарила. То нормальний подарок, по-твоєму, та?
Та що кричиш, почекай. На, маєш айфон.
Віршик. З жінками проблеми у мене немає. Вдома я часто в них віддихаю. Послуги платні там надаю. Косметику Avon я продаю. А у нас випадок на гуцульському ринку.
Добрий день!
Добрий день.
А що то у вас тут таке є?
То є плазма.
Плазма? А вона фірмова?
Самсунг пише.
То я бачу, що Samsung, а чо по-українськи?
Та то перепрошитий.
Ну, півбіди. А скажіть, що то у вас таке на коробці пише жирним словом «бігме»?
Бігме плазма!
А хоч пульт у тої плазми є якийсь?
Пульт є, але він зараз в школі.
Тат, я прийшов!
О, прийшов, йди переключай.
Слухайте, то ви мене щось розводите тут? Що це за...
Та, розвожу.
То я не буду брати тої плазми взагалі.
А де ти сідінеш з підйомника? Висота двадцять метрів.
Мама?
Нема, мами, є плазма і пульт. Береш?
Б-б-б- Буду брати.
Будеш брати. Алло, Петро, запускай підйомник. Та, пихнув плазму. Холодильник? Холодильник при висадці пихнем.
Дівчинка легкої поведінки live. Ноль мережі, нуль за межі. Уявіть собі, хлопець вперше проважає дівчину додому.
<laughs> Ну все, прийшли.
Кльово.
Тут я живу.
Кльово.
Моя хата.
Кльово, в хаті живеш.
Та. Ну, двері в мене дубові.
Кльово, дубові.
Та. Знаєш, в мене нікого вдома нема.
Кльово.
Ну, але в мене недавно хом'ячок помер.
Кльово. Ой, то есть, е, прости.
Розумієш, я дуже боюся одна.
Та?
Та, може би хтось зайшов, посидів.
Кльово, позвони до подружки.
<laughs> До подружки, та? Ну, подзвонь, добре.
Чи ж, а, а коли ми ще з тобою зустрінемось?
Та. Дай подумаю. Ніколи.
Кльово. Ой, то есть, чому?
Розумієш, мого батька переводять на іншу роботу, і ми переїжджаємо.
Ну тоді все, я йду.
Прощай, давай.
Чуєш? А тато твій де працює?
Ні, ну не потига!
І на завершення Львів. Ви знаєте, ми вже не перший сезон граємо в Галицькій лізі. У нас появилось багато прихильників, фанатів.
Наприклад, сьогодні ми приїхали, до нас підходять люди і кажуть: впізнав, впізнав, чистогон ви валите.
То була Тра-та-та, тридцять шостий кілометр.